Грузія чудова, дивовижна, казкова, така багатолика і надзвичайно гостинна. Сакартвело – так ласково називають свою країну грузини. Любов'ю до своєї прекрасної країни вони наповнюють усе – запальні танці, душевні багатоголосні пісні, вірші та картини, найсмачніші страви, ставлення до красивої природи та національного колориту. У Грузії налічується близько десяти тисяч різноманітних пам'яток стародавньої історії. Багато хто з них включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Грузинський алфавіт є одним з чотирнадцяти найдавніших у світі. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році НАСА відправила до космосу грузинську пісню «Чакруло» як зразок музичних здібностей людства. Чи є у світі хоч щось, що не можна знайти в цій країні? Мабуть, ні. Грузія має все і для всіх. В двадцяти кілометрах від Тбілісі знаходиться стародавнє місто Мцхета. Він був першою столицею Грузії, а за велику кількість святих і культових місць його назвали Другим Єрусалимом. Саме у Мцхеті в триста тридцять сьомому році Грузія прийняла православ'я. Тут же в одинадцятому столітті збудували церкву Светіцховелі. Собор вражає своєю величчю. Тут можна побачити велику кількість стародавніх ікон і фресок, розписані склепіння і колони. І нарешті головна святиня храму – животворячий стовп, усередині якого знаходиться хітон Ісуса Христа. Згідно з місцевою легендою, після страти Ісуса Христа до собору привезли з Єрусалиму плащаницю. Її заклали в основу будівлі, а потім на її місці виріс кедр. Дерево спилили і зробили з нього сім колон, які стали фундаментом майбутнього собору. Так пояснюється і походження назви храму, яка перекладається як «животворчий стовп». А якщо піднятися на вершину Христової гори, до монастиря Джварі, то можна побачити злиття річок Арагві та Кури. І, звичайно ж, треба побувати у столиці Грузії, чудовому та самобутньому Тбілісі. Це надзвичайно гарне місто, але особлива його стара частина, яка неодмінно залишить незабутній слід у вашому серці. Тут ви знайдете найстарішу і збережену церкву Анчісхаті, знамениті сірчані лазні, незвичайні скульптури. Побачите найдавнішу фортецю Нарікала, з якої відкривається приголомшливий вид на місто, і поряд з нею пам'ятник матері Грузії. У центрі міста височить головний собор Самеба, а знаменитий міст миру гарно зігнувся блакитною аркою над вічною Курою. За свою багатовікову історію Тбілісі пережив величезну кількість радісних та трагічних подій.
Його багаторазово руйнували, спалювали загарбники, але Тбілісі завжди відроджувався, як фенікс із попелу. А як багато спільного можна знайти між Україною та Грузією. Це і гори, і Чорне море. Історична доля України та Грузії тісно пов'язана та бере свій початок з глибини століть. Та завжди відрізнялася особливою дружбою, повагою та любов'ю. Дуже яскраво грузинська тема представлена у творчості Тараса Шевченка, зокрема його поемі «Кавказ». Значну частину свого життя наша Леся Українка провела у Грузії, де створила визначні поетичні та драматичні твори. Грузія продовжила її життя, а потім першою її оплакала. Іменем Лесі Українки названо вулицю в центрі Тбілісі. У Сурамі діє будинок-музей Лесі Українки. Грузія – це насамперед люди, адекватні, гостинні, привітні. Приїжджайте та відкривайте для себе цю дивовижну країну! Я тому не прощаюся з нею, а говорю: Нахвамдіс, мешен міквархар, Сакартвело. До побачення, я люблю тебе, Грузія.